Вітаю всіх! Коли ми з вами вивчали стафілококові інфекції, то зупинялися здебільшого на всім відомому золотистому стафілококу. Сьогодні говоримо про іншого збудника, який також заслуговує пильної уваги, оскільки за патогенністю та вірулентністю він майже не поступається золотистому стафілококу. Мова буде йти про Staphylococcus lugdunensis. Цей патоген вперше був описаний Френей із співавторами у 1988 році в місті Ліон у Франції. Латинська назва цього міста – Лугдунум, на честь якого збудник і отримав свою видову назву. Поговоримо на початку про загальні властивості, характеристики цього патогена. Як ви бачите, він є коменсалом та опортуністичним патогеном. Тобто Staphylococcus lugdunensis, так само як й інші стафілококи, у тому числі золотистий стафілокок, колонізує певні біотопи тіла людини. Але Staphylococcus lugdunensis називають коменсалом нижньої частини тіла, тому що він полюбляє заселяти пах і промежину, але нерідко його виділяли із носової порожнини. Ми знаємо, близько 30-40% людей є носіями золотистого стафілокока в носовій порожнині. Staphylococcus lugdunensis виділяється в 5 разів рідше з цього біотопу, і було помічено, що найчастіше Staphylococcus lugdunensis колонізує носову порожнину чоловіків у 4 рази частіше, ніж носову порожнину жінок. Цікавим є той факт, що разом Staphylococcus lugdunensis та aureus практично ніколи не виділяють з носової порожнини, тому що ці бактерії є запеклими ворогами. Сьогодні ми розглянемо чому. І дуже часто саме Staphylococcus lugdunensis переважає в цій бійці і заселяє носову порожнину. Також зверніть увагу, що він є опортуністичним патогеном, так само, як і безліч інших видів стафілококів, інших видів мікроорганізмів, які є нашими коменсалами. Тобто, простими словами, за умов зниження імунітету він може проявити свої хвороботворні властивості. І також цей представник є збудником ІПНМД, тобто інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги. Подивіться на цю схему, ми неодноразово її вже аналізували.
Вона хоч і від 2007 року, але по сей день <laughs> залишається актуальною. Ми бачимо, що топ-патогени, 10 патогенів, які дуже часто є збудниками інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, це в першу чергу Coagulase Negative Staphylococcus. Ми бачимо 15% і золотистий стафілокок також 15%. І виникає таке питання, які представники входять до коагулазонегативних стафілококів. Це не стільки епідермальний стафілокок або сапрофітний, а якраз Staphylococcus lugdunensis. Цей збудник є коагулазонегативним стафілококом, але, як ми зазначили, за патогенністю та вірулентністю він майже не поступається золотистому стафілококу. Тобто цей представник не продукує вільну коагулазу, а лише зв'язну, бачите, clumping фактор, ми його ще називаємо пластівцеутворюючий фактор. Тому, в принципі, коагулазний тест на склі може надати позитивний результат зі Staphylococcus lugdunensis, але в пробірці при інкубації 3-4 години за температури 37 градусів в цитратній плазмі кролика буде негативний результат, на відміну від всім відомого золотистого стафілококу, який, як ми знаємо, є коагулазопозитивним стафілококом. Також зверніть увагу, Staphylococcus lugdunensis є каталазопозитивним та оксидазонегативним. В принципі, це родова властивість стафілококів. Він цитрат негативний та продукує сірководень. Може утворювати біоплівку, причому ця біоплівка не полісахаридної природи, як зазвичай у мікроорганізмів, а білкової природи. І в першу чергу це становить небезпеку на імплантованому обладнанні, тобто ці біоплівки можуть утворюватися на імплантатах. Зазвичай ізоляти не продукують лецитиназу, не мають капсулу, чутливі до безлічі антибіотиків, у тому числі пеніциліну, на відміну від золотистого стафілокока. Ми знаємо, що він зазвичай проявляє резистентність до пеніциліну, але, звісно, є штами і Staphylococcus lugdunensis, які резистентні до пеніциліну, метициліну, ми сьогодні звернемо на це увагу. Які ще властивості можна тут навести? Стосовно морфології, як і всі інші стафілококи, lugdunensis є грампозитивним мікроорганізмом. Форма сферична, тобто бачимо коки, діаметр від 0,8 до 1 мікрометри, і розташовуються клітини скупченнями, такими виноградоподібними кластерами.
В принципі, такий самий діаметр коків буде у золотистого стафілокока, але там навіть до 1,5 мікрометри можуть бути клітини в діаметрі. Але все одно в полі зору мікроскопа неможливо відрізнити Staphylococcus lugdunensis від золотистого стафілокока. Тут не обійтися без виділення чистої культури і її ідентифікації за допомогою певних біохімічних тестів. Staphylococcus lugdunensis також спор не утворює, джгутиків немає, це нерухомий мікроорганізм, як і всі інші стафілококи. По відношенню до кисню він є факультативним анаеробом. Біохімічні властивості Staphylococcus lugdunensis та Staphylococcus aureus дуже схожі, проте є суттєві відмінності, які покладені в основу диференціації цих видів. Staphylococcus lugdunensis біохімічно активний, так само як і золотистий стафілокок, але він не ферментує маніт, на відміну від золотистого. Також він не ферментує рибозу, рафінозу і деякі інші цукри. Зверніть увагу на цю таблицю. Тут автори представили основні тести, які дозволяють диференціювати Staphylococcus lugdunensis від золотистого та епідермального стафілокока. Одними із основних тестів є coagulase тест, причому tube, саме в пробірках ми зазначили. Зверніть увагу на цю фотографію. Внизу представлений негативний результат. Це Staphylococcus lugdunensis, тому що він коагулазонегативний, ми зазначили. І після інкубації в цитратній плазмі кролика він не буде згортати плазму, тому що у нього немає коагулази. А зверху представлений позитивний результат – це золотистий стафілокок, типовий коагулазопозитивний мікроорганізм в рамках цього роду. Але, напевно, основним тестом, який покладений в основу ідентифікації Staphylococcus lugdunensis, є тест на орнітин декарбоксилазу. Подивіться на цю схему. Справа в тому, що Staphylococcus lugdunensis може декарбоксилювати орнітин, і в результаті цього утворюються такі продукти, як путрецин та СО2. І ці продукти залуговують середовище, бачите, алкалайни. І після цього процесу проявляється фіолетовий індикатор, тобто змінюється колір. А якщо мікроорганізм не може декарбоксилювати орнітин, тобто просто ферментує глюкозу, в результаті чого закислюється середовище і Воно залишається жовтим, наприклад, у золотистого стафілокока не буде змінюватися колір на фіолетовий. Тому цей тест дозволяє чітко відповісти на запитання, хто це золотистий стафілокок або лугдуненсіс. Звісно, фактори вірулентності Staphylococcus lugdunensis також відрізняються від золотистого стафілокока. Зараз ви бачите дві схеми, давайте почергово їх розглянемо, хоча, в принципі, вони дещо схожі. На першій схемі зображений якраз Staphylococcus lugdunensis фіолетового кольору. Тут ми бачимо cell wall, тобто клітинну стінку, мембрану. І давайте проти годинникової стрілки розглянемо ці основні фактори вірулентності. Перше, що ви бачите, білок FBL. Цей білок може зв'язуватися з фібриногеном господаря. І науковці припускають, що він бере участь в прикріпленні до тромбу, саме до тромбу на клапанах серця під час інфекційного ендокардиту. Справа в тому, що Staphylococcus lugdunensis може викликати інфекційний ендокардит. Це дуже серйозне захворювання, летальність 70%, і для того, щоб врятувати пацієнта, доводиться змінювати часто клапани, інакше пацієнт може померти від сепсису, тобто показано протезування клапана в даному випадку. Далі, що ви бачите, такий білок ORFX. Він поки що точно не ідентифікований, не вивчений, але було помічено, що він дозволяє Staphylococcus lugdunensis прикріплюватися до фактора фон Віллебранта. Можете побачити на цій схемі. Причому цей фактор задіяний у багатьох біологічних процесах. Це, наприклад, клітинна адгезія, зсідання крові, гемостаз. Він також бере участь в адгезії тромбоцитів у тих місцях, де пошкоджена клітинна стінка. У нього дуже багато функцій. І внаслідок того, що стафілококовий неідентифікований фактор ORFX здатний прикріплюватися до фактора фон Віллебранта, то він вже не може виконувати свої функції. Далі ми бачимо білок ATIL. Іншими словами, це аутолізин. Він бере участь у двох процесах, бачите. По-перше, він сприяє проникненню Staphylococcus lugdunensis в епітеліальні клітини, а по-друге, він бере участь у формуванні біоплівки. В першу чергу, як ми зазначили на імплантованому обладнанні. Інший білок, як ви бачите, ISD, у нього декілька функцій. По-перше, він так само, як і аутолізин, сприяє формуванню біоплівок, а також оцей білок разом з LHA, подивіться, вище зображений, так, бере участь у транспорті гема. Справа в тому, що у золотистого, ой, не у золотистого, <laughs> перепрошую, у Staphylococcus lugdunensis є Такі цікаві гемолітичні пептиди, як слаш, можете тут побачити на схемі. Це, по суті, гемолізини, тому що вони руйнують еритроцити. Але фенотипово ці гемолізини чимось нагадують дельта-гемолізин золотистого стафілокока. І от виникає питання, нащо Staphylococcus lugdunensis мати оці гемолітичні пептиди слаші. Справа в тому, що вони руйнують еритроцити і в результаті чого з еритроцита вивільняється гемоглобін, а з гемоглобіна гем. І якраз оці білки LHA та ISD, які ви бачите на схемі, тобто це системи транспорту гема, вони дозволяють Staphylococcus lugdunensis отримувати харчове залізо з еритроцитів господаря. Тобто гем оцей піддається цитозольній деградації для того, щоб вивільнилося харчове залізо, тому що власних систем сидерофорів у Staphylococcus lugdunensis немає. Він може лише таким чином запозичувати, точніше вкрадати залізо з еритроцитів господаря, пристосувався таким чином. І також він може вкрадати, запозичувати сидерофори в інших коменсальних мікроорганізмах. Наприклад, якщо взяти до уваги навіть носову порожнину, там можуть мешкати не тільки ж золотистий стафілокок або Staphylococcus lugdunensis, також інші стафілококи, наприклад, епідермальний стафілокок, Staphylococcus capitis, якісь корінебактерії. І цікавим є той факт, що Staphylococcus lugdunensis нормально співіснує з нашими коменсалами. Тобто він так потихесеньку собі <laughs> запозичує ці сидерофори, тому що, як ми зазначили, залізо йому необхідно для метаболічних потреб. І він дружелюбний з іншими коменсалами зазвичай. А от золотистий стафілокок для нього є прямим конкурентом, і тому він максимально намагається його позбутися, тобто розчистити біотопи від золотистого стафілокока. І яким чином, детальніше сьогодні про це поговоримо. Інша схема також ілюструє ці фактори вірулентності, їх механізм дії, але тут ще показано, що металопротеаза лугдулізін відіграє роль в остеомієліті. Вона була відкрита порівняно нещодавно. Це цинк 2+ залежна протеаза. Взагалі, участь металопротеаз у захворюваннях людини залежить від їхньої здатності ремоделювати позаклітинний матрикс. Також у цього представника були знайдені плазміди, профагівські гени, можете подивитися на цю схему.
Якими цей вид може обмінюватися горизонтально з іншими спорідненими стафілококами, тобто не тільки в рамках свого виду, наприклад, але ці генетичні елементи потребують ще подальшого вивчення. Staphylococcus lugdunensis також, як і золотистий стафілокок, є пантропним мікроорганізмом. Зверніть увагу, скільки інфекцій може викликати цей вид. І в першу чергу це серйозний інфекційний ендокардит зі швидким руйнуванням серцевих клапанів. Ми зазначили 70% летальності цього захворювання. Попри адекватну, ефективну антибіотикотерапію, все одно існує високий ризик септичного шоку. Також Staphylococcus lugdunensis спричиняє менінгіт вторинний по відношенню до інфекції вентрикулоперитонеального шунта. Вентрикулоперитонеальне шунтування – це ефективна нейрохірургічна процедура, і вона використовується для лікування гідроцефалії. Тобто ця процедура допомагає відвести надлишкову рідину з мозку в черевну порожнину. І от буває таке дуже рідко, що під час цього шунтування він контамінується Staphylococcus lugdunensis, і цей вид може безпосередньо потрапити в мозок, або вже за висхідним шляхом з черевної порожнини. Це дуже рідкісні інфекції, але якщо такий менінгіт розвивається, то часто у нього настільки широкі симптоми, набагато ширше, ніж ті, які викликані іншими коагулазонегативними стафілококами, наприклад, епідермальним стафілококом. Крім того, Staphylococcus lugdunensis виділяли при таких інфекціях, як остеомієліт. На цьому фото можете подивитися пацієнт з ураженим вказівним пальцем на правій руці, інфекції протезних суглобів, септичний артрит, інфекції шкіри та м'яких тканин. Також на цьому фото можете подивитися два пацієнта з інфекціями шкіри та м'яких тканин, які візуально неможливо відрізнити від інфекцій, які викликані тим же самим золотистим стафілококами. Також lugdunensis викликає інфекції після операційних ран, абсцеси молочної залози, перитоніт, який пов'язаний із постійним амбулаторним перитонеальним діалізом. І це далеко не весь спектр інфекцій, які може спричинити цей вид. При лабораторній діагностиці стафілококової інфекції, яка викликана Staphylococcus lugdunensis, також перевагу надають бактеріологічному дослідженню. Але тут ви бачите всі можливі методи ідентифікації цього патогену. В першу чергу це вивчення морфологічних, культуральних властивостей, біохімічна ідентифікація.
До речі, культивують зазвичай на кров'яному агарі, подивіться. Але також можна використовувати й інші селективні поживні середовища, наприклад, сольовий агар з манітом, агар Байерт-Паркера, жовтково-сольовий агар, пригадайте ЖСА та інші поживні середовища ми використовуємо для культивування золотистого стафілокока, але слід враховувати, що Staphylococcus lugdunensis може рости за концентрації солі 10%, але якщо в середовищі концентрація солі вже 15%, то збудник може не вирости. На кров'яному агарі зазвичай колонії середнього розміру, подивіться, від 1 до 4 мм у діаметрі, бета-гемолітичні, причому бета-гемоліз проявляється не відразу, а на другу добу ми можемо побачити таку прозору зону навколо колонії, зону руйнування еритроцитів. Вони можуть бути шорсткі, але бувають і гладкі, білі, або, наприклад, пігментовані, тобто тут форма колонії або її колір не є важливими ідентифікаційними ознаками. На кров'яному агарі взагалі часто спостерігається такий плеоморфізм колонії, але ще раз наголошую, що виражений бета-гемоліз спостерігається приблизно через 2 дні інкубації. Також за доступності можна використовувати комерційні набори та автоматизовані системи. Деякі автоматизовані системи ви можете тут побачити. MALDI-TOF, який заснований на мас-спектрометрії, а також молекулярно-генетичну діагностику. В першу чергу це ПЛР-ампліфікація, яка дозволяє детектувати вже генетичний матеріал цього патогена. На останнє повернемося до антагоністичних відносин Staphylococcus lugdunensis з іншими коменсалами, у тому числі і з золотистим стафілококом, тому що, простими словами, Staphylococcus lugdunensis ненавидить золотистого стафілокока, і він виробляє антибіотик для того, щоб його пригнітити. Тут цікавий факт в тому, що цей антибіотик майже специфічний до золотистого стафілокока. Ми з вами знаємо, що є антибіотики вузького спектру дії, широкого спектру дії, але все одно, навіть якщо взяти будь-який антибіотик вузького спектру дії, він може проявляти негативний ефект на наших коменсальних мікроорганізмів. Причому цей антибіотик, лугдунін його так і назвали, був відкритий порівняно нещодавно, і науковці впевнено його відносять до нового класу антибіотиків, оскільки він синтезується нерибосомальне і являє собою циклічний пептидний антибіотик, що містить тіазолідин, як ви бачите. Далеко не всі Штами Staphylococcus lugdunensis можуть продукувати лугдунін. Тут ви бачите лише генотипи SCCmec. До речі, цей ген є мобільним генетичним елементом, який, в принципі, може в подальшому вбудовуватися в хромосому, але він може передаватися горизонтально між стафілококами lugdunensis або іншими стафілококами, у тому числі золотистими, і він кодує стійкість до метициліну. Пригадайте, це величезна група стафілококів MRSA, які резистентні до метициліну. Так от, на жаль, деякі штами Staphylococcus lugdunensis також стійкі до метициліну. Тому перед тим, як лікувати інфекції, викликані цим видом, обов'язково слід виділяти чисту культуру і перевіряти її чутливість до антибіотиків. Також лугдунін можуть продукувати генотипи AGR, як ви бачите, а от це не мобільний генетичний елемент, він вбудований прямо в хромосому, він кодує цілу систему регуляції генів і також деякі sequence type и. Механізм дії лугдуніна полягає у заміні мембранного потенціалу MRSA, тобто тих стафілококів, які резистентні до метициліну, а також ванкоміцин-резистентних ентерококів. Виходячи з того, що безліч коменсальних бактерій можуть виробляти бактеріоцини, у тому числі лугдунін, наприклад, який синтезується Staphylococcus lugdunensis, на сьогодні мікробіоту організму людини розглядають як джерело нових антимікробних засобів. Тобто з біотопів людини можуть виділяти мікроорганізмів, які можуть бути потенційними продуцентами антибіотиків. Це дуже цікаво. Причому декілька років тому науковці емпіричним шляхом з'ясували, що для того, щоб стимулювати ріст Staphylococcus lugdunensis в лабораторних умовах, необхідно забезпечити присутність гему, гемоглобіну і Staphylococcus aureus, тому що якщо, умовно кажучи, в чашці Петрі присутній золотистий стафілокок, це буде стимулювати Staphylococcus lugdunensis виробляти лугдуніни, який потім в промислових масштабах в майбутньому можна отримувати для того, щоб вже використовувати як лікарський засіб. Зараз лугдунін можна знайти в продажу, але виключно для дослідницьких цілей. Наприклад, на одному з американських сайтів я знайшла у продажу лугдунін. Він дуже дорогий, вартість 0,5 мг лугдуніна на сьогодні понад $1300. Але, ще раз наголошую, він використовується на сьогодні не з метою лікування, а для дослідницьких цілей. Можливо, в майбутньому ми побачимо такий антибіотик, як лугдунін, І будемо його використовувати для лікування стафілококових інфекцій, викликаних золотистим стафілококом. Отже, ми з вами завершили. Через декілька місяців після публікації цього відео в описі буде розміщено посилання на фахову наукову статтю, оскільки зараз ми зі студентами спеціальності медицина пишемо оглядову роботу про Staphylococcus lugdunensis.